Приїхали з Кірою до лунопарку і тут побачили ось такий водоспад. Ви навіть собі не можете уявити, як хочеться стати туди під водоспад цей.
І ось так от тут.
Та
І ось так от зробити.
шум води. Ну що, ходімо далі. Кіра намагається наздогнати струмок води. Ось такі. Приїхали в лунопарк, а Кіра бігає за водою.
Так.
Трохи освіжилися, намочили телефон. Так? Дуже гарний парк. Кіра побігла під інший струмок. Можна ось так посидіти і трошки освіжитися під струмком. Ходімо
Розвлікатися.
розважатися. Привіт-привіт!
Привіт.
Кірі дуже подобається цей паровозик. Вона чекала, коли вона знову зможе на ньому прокатитися.
Ой,
Помаши! Кіра так зайнята, що навіть мене не чує.
дякую.
Ондо наша пчолка літає.
Ужас, вверх ногами.
Вирішили трохи освіжитися морозивом, так?
Так, ось.
Да, м'ятне і морозиво зі смаком жвачки.
Жуйки.
Так. Я своє ванільне вже з'їла,
А я
а Кіра насолоджується ще.
бабулька.
Баблгам.
Шуткую.
Угу. Не можу Кіру забрати. Пішла руки мити. І вже зараз відчуваю, що буде вся мокра. Кіра, ходімо. Кіра, не заходь туди. Спочатку пішли руки намочити, а потім і взуття вже зняли. Інші мами вже знають, що до чого, та бачите, діти в купальниках, все як потрібно. Пізно ми дізналися про цей фонтан. Я б сама зараз там побігала. Тепер хтось з мокрими шортами йде пішки додому, мокрою кофтою. Але вона не переймається, в неї смачний попкорн.
Але, як бачите, прорвалося.
Угу. Ходімо.
Ходімо.
Наступного дня.